Щирі вітання, друзі, в цей день, понеділок, шістнадцяте жовтня. Ви на моєму YouTube-каналі, каналі Олександра Мусієнка. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Дякую, що дивитеся, ставите лайки, залишаєте коментарі. Неймовірно ціную вашу підтримку. А, звичайно, про Польщу ми ще поговоримо, про результати виборів, але почекаємо офіційних і тоді проаналізуємо, так, можливо, буде коректніше. Так само інші теми, але на що хотів би звернути увагу? Я сьогодні хочу сказати про соціологічне опитування, яке було опубліковане КМІСом, Київським міжнародним інститутом соціології, яке проходило нещодавно, і питання, які ставилися громадянам, серед іншого, вони такі, що, наприклад, тверджень, що щодо конфлікту між політичним та військовим керівництвом України, а тридцять два відсотки на сьогоднішній день опитаних респондентів вважають, що такий конфлікт є, що а, існують серйозні політичні, а, серйозні конфлікти між політичним керівництвом країни та командуванням армії. Сторони переслідують різні інтереси. Так звучало питання. А порівняно і п'ятдесят чотири відсотки вважає, що діють як одна команда і політичне і військове керівництво з метою перемоги у війні. чотирнадцять відсотків людей, ну, їм було складно відповісти, важко сказати. Ця динаміка порівняно із попередніми періодами грудня дві тисячі двадцять другого року, а також раніше виросла фактично на двадцять відсотків, на понад двадцять відсотків. Раніше це було десять відсотків, так вважало, чотирнадцять відсотків, сімдесят сім і сімдесят один не вірило. Про що свідчать такі індикатори? Вочевидь, такі індикатори можуть свідчити про те, що у нас іде, скажімо так, дещо поляризація в думках громадян щодо оцінки дій політичного і військового керівництва. З точки зору злагодженої позиції, звичайно, це не дуже добре. Чому? Тому що це, скажімо так, породжує певну недовіру, чого би дійсно не хотілося. Але причина цієї недовіри, ось це цікаво, чим люди керуються. Чи це тим, що більша є довіра до армії, до Збройних сил безпосередньо, і більша довіра до того, що говорять військові і командування. Відповідно, чи це вплив інформації, яка час від часу поширюється про те, що може бути конфлікт, який є, чи це уже індикатор розподілу підтримки на президентських виборах, тому що, скажімо так, ті, що тридцять два відсотки готові будуть віддати голос за військового, якщо такий буде під час виборів, коли вони будуть, ми зараз не можемо сказати.
відповідальна. Ось така інформація, яка так само важлива, і вона свідчить про те, що єдності от в оцінки зараз всього військово-політичного керівництва, те, що називається, немає. І це індикатор того, до речі, що все виключно, скажімо так, всю відповідальність там чи про всі рішення говорити, що виключно ставка Верховного Головнокомандувача вирішує як колективний орган, все ж таки, можливо, не дуже працює, тому що люди орієнтуються, військові, не військові. Так само не на значний відсоток, але дещо зросла кількість громадян, які говорять про те, що готовності, про готовність влади України на неприйнятні поступки щодо Росії. Раніше таких було п'ять відсотків в вересні дві тисячі двадцять другого, в грудні дві тисячі двадцять другого сім відсотків. Зараз уже дванадцять відсотків є таких громадян, які говорять про те, що влада України готова і може піти на неприйнятні для України компроміси з Росією. вісімдесят відсотків стверджують, що влада не збирається і не піде на несприятні для України компроміси з Росією. Ну, це так само важливий індикатор, дещо зменшилась кількість тих, хто вважає, що не підуть на компроміси. І щодо готовності Заходу підтримувати Україну далі, шістдесят три відсотки говорять про те, що підтримуватиме Захід в будь-якому випадку, а тридцять відсотків, що Захід втомлюється від України, його підтримка слабне. Захід хоче натиснути, щоб Україна пішла на поступки. Тобто є ось такі дані, і порівняно, скажімо так, із груднем дві тисячі двадцять другого року сімдесят шість відсотків тоді фактично підтримувала ідею, що Захід продовжує нам допомагати. Ну, що можна сказати? В принципі, можна сказати, що ці результати, вони віддзеркалюють, скажімо так, динаміку тих думок, які є в українському суспільстві, те, про що обговорюють. Наприклад, підтримку Заходу, вона, ця тема обговорюється активно. І вже є третина опитаних, які говорять про те, що Захід може натиснути, щоб Україна пішла на поступки. Я би це класифікував і говорив так, що в Заходу може бути свій план, який не в усьому включатиме українські пропозиції. Тобто в будь-якому випадку будь-який західний план, він буде а, включати пропозиції України. Це не, по-іншому неможливо, це вже повірте мені. Але це не значить, що всі. І це не значить, що стовідсотково. Ось це так само, за це йде постійна боротьба, за це а, ми постійно боремося, українська влада веде боротьбу, дипломати, але не значить, що так буде. І ось ця третина, яка бачить конфлікт між українськими політиками і військовими, попри те, що, погодьтеся, зрештою, дякувати Богові, не так багато якихось ситуацій, того, щоб щось до цього сприяло і щось про це говорило, це насправді добре. Але, вочевидь, це індикатор так само ось того, що, можливо, по-іншому, по-різному дійсно громадяни оцінюють діяльність саме військових і діяльність політичного керівництва. І вона дещо відділяється. Хоча, звичайно, це є, зрештою, єдиний організм, але, як мені видається, це індикатор того, що є, скажімо так, окрема своя підтримка військових, своя політиків, і вони дещо розходяться. Все ж таки, ставлення, от цікаво було побачити на цьому ставленні. Ось такі думки, які є. В принципі, можна сказати, що стабільна є громадська думка, вона утримується. Єдине, що, бачите, реагують на Захід, але це об'єктивно. Зрештою, реагують, дещо збільшилось на поступки, але незначна кількість. Ну і от військові політики, все ж таки це цікавий момент і може бути в майбутньому. Ми не уникнемо певної політичної боротьби на цьому тлі, на цьому напрямку. Але нам варто розуміти, що єдність надзвичайно важлива. Звичайно, важливо, скажімо, при цій, за цієї єдності говорити об'єктивно і чесно про певні процеси, і забезпечення так само важливо. Ось такі результати досліджень, тим, чим хотів поділитися. І дуже, друзі, цікаво від вас почути, яка ваша оцінка подій. Залишайте ваші відповіді у коментарях. Я думаю, що буде голосування на моєму каналі, можливе. Почути вашу думку щодо цих процесів. Чи бачите ви розкол в політичному військовому керівництві? Щодо чого він може бути? Які ваші думки? Чому ви цим керуєтеся? Наступне, підтримка Заходу, як ви її відчуваєте? І про компроміси, якими взагалі їх не може бути, чи вони можуть бути, на вашу точку зору. Дуже цікаво буде. І потім ми на наступних обговореннях і стрімах з вами про результати поговоримо. Дякую, слава Україні!